На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. П'ять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Донеччині. Зі смерчів ударили по Миколаївці та Іванопіллю. Пошкодили понад десяток осель. Під обстріл потрапила також Іллінівка. Руйнувань зазнав один приватний будинок. Інформації про загиблих та поранених немає, а загалом в області пошкоджені шістнадцять цивільних об'єктів. Окрім житлових будинків, зачепило також електромережі. Російські війська сьогодні вранці завдали авіаційно-артилерійського удару по Новослобідській громаді Сумщини. У обласній владі повідомляють, як наслідок спалахнув житловий будинок. На тепер виявили тіла двох загиблих людей. Пошукові роботи ще тривають. Загалом протягом ночі та ранку армія Р Ф обстріляла п'ять громад Сумщини. Окупанти били з мінометів, артилерії, Б М П, атакували із безпілотників. Повітряні сили збили усі двадцять три шахеди, якими росіяни атакували Україну цієї ночі. Окупанти запустили їх із російського Приморсько-Ахтарська. Також російські війська ударили двома зенітними ракетами С триста та С чотириста та керованою авіаційною Х тридцять один. На Дніпропетровщині через падіння уламків дрона пошкоджені три дачних будинки та два авто. Сталося це у Дніпровському районі. Також ворожий шахед збили у Синельниківському районі. По Марганецькій громаді ворог гатив з артилерії, ніхто не постраждав. А вранці під ворожим вогнем опинилася Мирівська громада. На Полтавщині під ударом був промисловий об'єкт у Кременчуцькому районі. Там виникла пожежа, її вже загасили. Про це повідомила обласна влада. Куди саме вцілили росіяни, не уточнюють, минулося без жертв та постраждалих. Двоє людей загинули унаслідок обстрілів російської армії Запорізької області. За інформацією військової адміністрації, ворог завдав по регіону понад чотириста ударів. Атакував безпілотниками, обстрілював із реактивних систем залпового вогню та з артилерії. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Близько двадцяти п'яти населених пунктів Харківщини обстріляли росіяни напередодні. Як повідомила обласна влада, ворог бив по мирних людях з артилерії та мінометів. У Катеринівці пошкоджені приміщення будинку культури, закладу освіти, автомобілі та будівля кафе. У Липцях горіли два приватних житлових будинки. Людські оселі зачепили у Золочеві та Куп'янську. Поранена одна людина. У Вовчанську унаслідок ворожого обстрілу підприємства постраждали два охоронці. Керованими авіабомбами армія Р Ф атакувала Вільхуватку. Там із-під завалів деблокували сімдесятичотирирічну жінку.
Отнесите к нему.
Не-не, вас надо до больницы, чтобы вас в больнице хотя бы про- продивились.
Вас в больницу сейчас отвезем, да, вас подивляться, сделают укольчик і все буде.
Укольчик сделают успокоительного и все.
Ты поедешь со мной чи нет? Ой.
Ми з вами поїдемо.
Боже, да.
Щонайменше двадцять три снаряди ворог випустив вранці по Станіславу на Херсонщині. Пошкоджені з десяток житлових будинків. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі російська армія обстріляла три освітні заклади в області. Із реактивних систем залпового вогню окупанти ударили по Білозерці. Поцілили по дитячому садочку, приватному будинку, у приміщенні місцевої школи повибивали шибки. У Тягинській громаді зафіксували влучання по дитячому садочку. Російські війська обстріляли його з мінометів. Напередодні російські військові понад сорок разів обстрілювали регіон. Як наслідок, поранені двоє людей. Шпигував за комплексами П П О. На Кіровоградщині Служба безпеки затримала ворожого інформатора. Окрім пунктів дислокації українських комплексів протиповітряної оборони, зловмисника також цікавили координати складів із озброєнням та боєприпасами українських захисників. Російського інформатора затримали у власному помешканні. Під час обшуків у нього вилучили засоби зв'язку із доказами злочинних дій. Тепер симпатик росіян перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років в'язниці. Безуспішно росіяни намагалися наступати у районі Синьківки на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За підтримки авіації противник атакував наші підрозділи на Лиманському напрямку. Також ворог спробував наступати у районі Старомайорського Донецької області. Сили оборони відбили ворожі атаки на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Крім того, війська агресора штурмували українські позиції на Херсонщині.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак ворога біля Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять одну атаку окупантів.
Складною ніч була, зокрема, на Запорізькому напрямку. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Захід» та показали відео відбиття атак Росії на цій ділянці фронту. У командуванні запевнили, усі атаки ворога наші захисники відбили, росіян знищили. І на тепер ситуація контрольована. Військові просять не панікувати, читати офіційні повідомлення Збройних сил і не довіряти пропагандистським каналам.
тисячу двісті тридцять окупантів знищили наші оборонці минулої доби. За даними Генштабу зе ес у, на тепер бойові втрати країни-агресорки склали майже чотириста п'ять тисяч осіб. Крім цього, українські оборонці знищили п'ять танків росіян, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб П П О, сорок чотири одиниці автомобільної спеціальної техніки та автоцистерн. Крім того, наші оборонці приземлили два літаки росіян. На тепер кількість повітряних суден, які втратила країна-агресорка від початку повномасштабного вторгнення, становить триста тридцять вісім одиниць. Десяті роковини найкривавіших розстрілів Небесної Сотні щороку, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Цього дня на Майдані загинуло найбільше людей. Їх разом із іншими полеглими учасниками мирних протестів назвали Героями Небесної Сотні, хоча насправді їх було понад сто. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому із героїв було сімнадцять років, найстаршому – вісімдесят два. Масові протести, нагадаю, почалися наприкінці дві тисячі тринадцятого. Люди вийшли на Майдан проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Тодішній президент Віктор Янукович та його соратники втекли за кордон, а кульмінацією подій стали розстріли протестувальників на Майдані Незалежності у Києві. Президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Він зазначив, що десять років тому українців спробували вбити у власній країні лише за мирний вибір бути собою та бути вільними. Глава держави наголосив, що спроби знищити нас і нашу незалежність тривають досі. Тоді, попри проти беззбройної Небесної Сотні, були кулі. Тепер проти нас ракети, дрони та ворожа армія. Глава держави впевнений, ми вистоїмо та як, так, як і вистояли десять років тому. Американський президент Джо Байден готовий зустрітися зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, аби обговорити законопроекти з допомогою для України. Глава Білого дому вважає, що республіканці роблять помилку, коли не голосують за додаткове фінансування для нашої держави.
No, I wouldn't use that term. They're making a big mistake not responding.
Вони припускаються великої помилки.
Look, the way they're walking away from the threat of Russia, the way they're walking away from NATO, the way they're walking away from meeting our obligations is, is
Подивіться, як вони йдуть від загрози з боку Росії, відвертаються від НАТО, від того, щоб виконувати наші зобов'язання. Це шокує, я ніколи такого не бачив.
Українські перевізники поблизу міжнародного пункту пропуску Ягодин почали блокувати рух польських вантажівок, що прямують із Європи. Ця акція – відповідь на протести польських фермерів по той бік кордону. Що вимагають протестувальники і скільки триватиме їхня акція, з'ясовували наші репортери.
Акцію «Україна дорівнює Польща» українські перевізники розпочали поблизу міжнародного пункту пропуску Ягодин напередодні зранку. Зупиняють вантажівки з польською реєстрацією і не пропускають далі.
Спіймали одного поляка і роблять якусь акцію.
Учасники протесту, блокуючи рух польських вантажівок, хочуть привернути увагу до проблеми українських водіїв, тисячі яких перебувають на польській території у багатокілометрових чергах. Під постійним тиском польських фермерів водії змушені більше тижня чекати проходження кордону.
Спочатку блокади стоїть мій водій десятий день. І з йому залишилося ще яких, може, двадцять-двадцять п'ять машин до кордону. Одну машину за ніч буває пускають. То яка це, яка це може бути блокада?
Не сподобалось, як поляки наше зерно висипають, які дуже важко труд цей для наших фермерів збирати. Ну, і взагалом для підтримки наших перевізників.
Ініціювали мирний протест представники громадської організації «Перевізники Західного регіону». На двох десятках вантажівок водії розмістили плакати із написами українською, польською і англійською мовами. Пояснюють, поки українці виборюють своє право на життя, українська економіка знищується.
Ми вимагаємо швидкого розблокування кордонів, ми хочемо конкретики. Далі ми вимагаємо, щоб звільнили наших водіїв з блокади на території Польщі.
Через страйк польських фермерів не можуть потрапити в Європу водії, які везуть експортну продукцію з нашої країни.
Сюди приїхав, з восьмого числа я стою тут. І ще невідомо, коли я заїду, бо я один двадцять чотири тут то зерно везу, то вони зовсім не пускають. Вже стільки відстояли, то, мабуть, ще й прийдеться везти його, ну, назад.
Через блокаду затримуються і волонтерські вантажі для військових.
В першу чергу це, мабуть, автомобілі. Друге – це комплектуючі до дронів, до антидронових комплексів. Третє – це ліки, ліки, які зберігають життя.
Українські перевізники і водії обіцяють пропускати по одній фурі щогодини.
Обмежень таких критичних не буде, ми не маємо права перекривати військовий стан міжнародну трасу.
Акція поблизу Ягодина, говорять учасники, триватиме місяць. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера».